Ми бачимо цілу купу проблем, там, які виникли в Росії, там, економічного, соціального характеру, промисловості закриваються чи стають в передбанкрутному стані, чи <clears throat> обмежують роботу там вже 4 днями, там флагмани, те, чим вони пишалися, там флагмани російської промисловості і так далі, тому подібне. Але це не зупиняє воєнну машину, тому що принцип Путіна і Кремля, в принципі, незмінний, ми за ціною не постоїмо. І в цьому контексті, якби, звісно, мова йде про те, щоб максимально обмежити санкційними режимами приток ось цих там нафтодоларів, там нафторупій, нафтоюанів і так далі. Ну, на жаль, тут можна сказати так, що ці всі санкційні пакети з боку Європейського Союзу, ну, звісно, це добре, але це те, що накопичує поступово певний ефект, який придушує російську економіку. Але не більше того. На мій погляд, я це висловлював ще під час в одній з дискусій форум в Давосі, минулорічний, який був 24-го року, що потрібно перейти було би вже в той час від політики санкційних пакетів до політики тотальної економічної ізоляції Росії.